Дорогі учні, вчителі, батьки, шановні гості, мирного неба усім присутнім! У пору, коли цвітуть квіти і дзвенить пташиний спів, теплий вітерець приносить до нас свято останнього дзвоника. Воно радісне і сумне водночас. Вже другий рік весна не така, як інші. Війна в Україні змусила нас адаптуватись до нових реалій, навчатись дистанційно, ховатись у бомбосховищах, спілкуватись віртуально. Але ми впевнені, що війна мине і Україна обов'язково переможе, і ми знову повернемось до мирного життя. Сьогодні вперше свято останнього дзвоника святкують першокласники, які опанували першу книгу «Буквар». Випускники початкової школи сьогодні кажуть до побачення своїй першій вчительці. Сьогодні прощаються з дитинством наші випускники. А проводжають їх у дорогу життя наші наймолодші вихованці, першокласники. Тож запрошуємо їх на наше шкільне подвір'я.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всечесні отці, шановний пане голово, дорогі вчителі, батьки, любі діти. Як відомо, шкільне життя вимірюється двома найважливішими подіями. Це перший і останній дзвоник. Як би ми не казали, що ми любимо 1 вересня, але останній дзвінок ми любимо завжди більше. Непростий він видався для нас, але це свято не може затьмарити навіть лихоліття війни. Радію за своїх одинадцятикласників, які сьогодні стоять такі дорослі, гарні, змужнілі. Складним цей навчальний рік був і для наших першокласників, адже їм довелося справлятися із стресами, зі страхом, з переживаннями. І тішимося, що наші одинадцятикласники не залишають нас тут самими, так, а вивели за руки свою зміну і є в нас кому передати оту шкільну естафету. Саме ви будете новими господарями нашої школи. І саме вам, діти, усім треба наполегливо працювати, треба вчитися, тому що на нашу долю, на вашу долю випаде відбудовувати нашу Україну після перемоги. А вона обов'язково, обов'язково буде. Щиро вітаю і вас, дорогі діти, і батьки, і вчителі з тим, що ми завершили цей етап нашого життя. Бажаю Мирних канікул. Дуже хотілося б, щоб ми повернулися у вересні вже у мирну школу і розпочали вже навчання у мирній країні.
Всечесні отці, шановний пане директор, шановні вчителі, батьки, дорогі наші діти, я найперше вітаю вас тим, як вже говорив Ярослав Богданович, найбільшим святом в навчальному році, святом останнього дзвоника. Ми з вами прожили дуже непростий рік, рік, в якому було багато різних, скажімо так, неприємних моментів, були відключення світла, були тривоги, були проблеми різного характеру, але ми їх всіх успішно подолали. Я тішуся, що школи нашої Зимноводівської громади вчилися онлайн, бо таке навчання в школі, а не дистанційно, воно дає свої певні результати. Так, можливо, не настільки, як би хотілося, було те навчання, але результати є, і результати є в нас непогані. Я дякую вам всім за працю в цьому навчальному році, і вчителям, і учням, за ті успіхи, яких ви досягли у своїй роботі, у навчанні. Я рахую, що ми з вами маємо розуміти і пам'ятати, що ми живемо в прекрасній країні. Другої такої країни немає ніде в світі. Ми маємо любити, шанувати, поважати свою державу, маємо все робити заради її захисту. Ви багато для цього зробили, як говорив Ярослав Богданович, і сітки плели, і допомагали коштами, машини передавали на фронт і тому подібне. Це є ваша частка у нашу перемогу. А ця перемога, без сумніву, буде. Сьогодні є багато дітей, які не мають можливості, так як ви, вчитися. Багато дітей, ви знаєте, що і загинуло під час війни, багато дітей вивезено було до Росії, багато залишилось без даху над головою, маса дітей вчиться сьогодні дистанційно, і це є проблеми. Тому ми маємо з вами дякувати Богу за те, що ми ще маємо можливість отак тут зустрічатися, вчитися і маємо то цінувати, і, як я вже говорив, все робити всі спільними зусиллями заради нашої перемоги. Бажаю всім вам гарно відпочити і до зустрічі на 1 вересня. Дякую. Слава Україні!
Слава Ісусу Христу!
Вельми шановний пане директоре, шановні вчителі, гості, батьки, ну і ви, дорогі діточки, яке би було б свято без вас, чи то на останньому дзвонику, чи на першому. Якраз своєю присутністю ви наповнюєте це шкільне подвір'я. Для того є школа, дорогі хлопці і дівчата. Ставши дорослими, перед вами відкриється новий шлях у вашому житті. Я бажаю, щоб ви його знайшли гідним, щоб обрана вами професія, до якої ви хочете йти, приносила для вас радість, для нашої держави, як ваше майбутнє у розквіт нашої України.
Нехай же Господь Бог оберігає вас на всіх ваших шляхах. Пам'ятайте, що ви є християни, що ви є гідні українці, що ви є цвіт нації, наше майбутнє, майбутнє наша надія, наша старість, наші мрії. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Дуже приємно, що в нас сьогодні стільки нагород. Але найбільш хочемо відзначити рій козачата в повному складі разом з їхніми виховниками Оксана Василівна Гаркала і Наталя Богданівна Чепіжук сюди для нагороджень.
Одинадцятикласники нагороджують учнів перших класів солодкими медалями. А на згадку про свято останнього дзвоника першокласники дарують випускникам чарівні дзвіночки.
У кожного в серці маленькі дверці, часто буває, що хтось ховає себе наодинці.
Останній дзвоник – радість, біль і смуток. У пам'яті спливе шкільна пора світань. Не буде у житті нашім забута стежина, що веде в країну знань.
Останній дзвоник – золота тривога, у серці незбагненні почуття, бо десь там чекає нас дорога, і хто зна, як складеться в нас життя.
Останній дзвоник – лічені хвилини. І як багато суджень і думок, такі схвильовані ми, мабуть, вперше нині. Яким він буде, наш наступний крок? Останній дзвоник – прощавай же, школо! Прощайте, наші любі вчителі! Ми любимо вас і поважаємо щиро. Бажаємо здоров'я вам і миру. Спасибі, дорогі учителі!
Тисяча думок на один урок, тисяча крижок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цей новий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзі коло, крила це знання літати буде, своїх вчителів не забуде, крила це знання літати буде, своїх вчителів не
Дякуємо за таку чудову пісню.
Дзвінок останній, перший крок в житті, палкий порив юності надій. Нехай щастить вам, друзі, у житті, і хай здійсняться світлі ваші мрії.
Ось срібний голос дзвоником лунає, випускників останній кличе раз. В однім порив всі серця єднає. Щасливо, друзі, усім у добрий час.
Одинадцятикласники, запам'ятайте дзвін дзвіночка. Це він звучить для вас.